Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, і я рада вітати вас на цьому каналі. Тож, робота в Канаді без англійської мови. Давайте у цьому відео розкриємо цю тему більш детально і зрозуміємо, наскільки взагалі реально знайти роботу у Канаді без знань англійської мови. Одразу скажу, що я вважаю, що ті люди, які приїхали у Канаду без англійської, сміливі, відважні і взагалі такі егегей авантюристи, молодці. Тому що особисто я вважаю, що це крайнє, це, як це правильно сказати, що, коротше, що це реально дуже складно, як на мою думку. І з ким би я не розмовляла, я завжди бачу цей бар'єр, так? Наприклад, я там познайомилась з дівчиною українкою, питаюсь, а ти знайшла вже роботу? Вона каже, та ні, чоловік вже знайшов роботу, а я ще шукаю. А скільки ви тут місяців? Та 5 місяців. Тобто їй набагато складніше без знання англійської мови знайти роботу, яка буде, ну, хоч трошки до душі, правильно, ніж чоловіку зі знанням англійської мови. Зараз будемо детально розбирати цю тему, а ви поки що перевірте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал, тому що це важливо. І якщо вам це відео буде корисним, то поставте вподобайку усередині цього відео чи у кінці цього відео, як вам буде зручно. І, звичайно, пишіть свої коментарі, тому що, можливо, ви вже в Канаді, і, можливо, ви вже отримали роботу, знайшли роботу без англійської, і ви взагалі такі, та, це було легше легкого. І саме ваш досвід може допомогти комусь, змотивувати когось і, знаєте, прибрати оцей внутрішній страх і бар'єр того, що в мене нема англійської, що я буду там робити, як я взагалі там знайду себе і інтегруюся в суспільство і таке інше. Тому обов'язково пишіть свої історії у коментарях. Тож, чому особисто я вважаю, що приїжджати в Канаду треба, ну, хоча б з базовою англійською мовою чи якимось словниковим запасом? Бо, по-перше, комунікація з людьми тут, у цій країні, відбувається англійською чи французькою мовами. Не українською, не російською, а англійською чи французькою. По-друге, для того, щоб, наприклад, запитатися допомоги, як пройти кудись, як там проїхати, чи, ну, знаєте, мало ли що, правильно?
То для цього вам потрібно, якась мінімальне знання мови, щоб ви могли спілкуватися з людьми. Тому що ось, наприклад, позавчора навіть з Google-картою я трошки загубилася у центрі, тому що мене просто Google почав як crazy щось там, коротше, тупити, просто тупити. І я питаюсь, а де ця там четверта вулиця? І вони кажуть, а вам сюди-сюди, прямо направо, і ви вийдете куди треба. Ну, тому що бувають такі ситуації, коли вам реально необхідна допомога людей просто на вулиці. І для цього треба знати якусь мінімальну базу. Але це моя суб'єктивна думка, і від мене великий респект саме тим людям, які приїжджають сюди без англійської, там щось вивчають, інтегруються, знаходять роботу, знаходять житло і живуть собі тут нормально, влаштовують життя і їм добре. Так також може бути, і це нормально. Взагалі все нормально. У наступному епізоді я хочу вам розказати трошки про івент, на якому я була ось буквально на днях. Це більш буде для жінок, тому що CIWA – це Calgary Immigrant Women's Association, це асоціація, організація для жінок, яка допомагає жінкам з курсами англійської мови, допомагає інтегруватися у суспільство, допомагає знайти роботу. Там, якщо, наприклад, мати з дитиною, вона допомагає, можливо, можна залишити дитину там, тобто є такий daycare, поки мама там, наприклад, підвищує кваліфікацію чи знаходиться на безкоштовних курсах у цій організації. Також ця організація допомагає жінкам, які стали жертвами домашнього насилля, допомагає одиноким матерям, які приїхали з дітками. Тому, як на мене, це реально цікавий ресурс, і якщо ви їдете у Калгарі, це буде корисно для вас. Посилання на цей сайт, на цю організацію я залишу у описі під цим відео.
Чоловік.
І ще трошечки ця організація допомагає також з курсами для підприємців жінок, допомагає розвити свою ідею. Вона надає коучів, там, які розгортають вашу ідею. Я, наприклад, записалася на курси жінок-підприємців. Вони почнуться з січня місяця, десь з початку чи з середини січня місяця. Я, звичайно, розкажу, як будуть проходити ці курси, що цікавого будуть розказувати там, тому що мені взагалі цікава тема відкриття бізнесу у Канаді, у Калгарі. І це те, що я б хотіла дізнатися, це те, куди я би хотіла поглибити свої знання і розуміти це питання більше. Як сказала мені тренер, на цих курсах вони розказують, як писати бізнес-план, як проробляти бізнес-стратегію, як шукати інвесторів і таке інше. Це така, знаєте, інформація, за яку треба платити. А цей центр просто віддає безкоштовно. Тим паче можна приїжджати туди, тобто розмовляти, спілкуватися з такими жінками-підприємцями, як в майбутньому так хочу я бути, чи якщо це можеш бути ти. Ось. І також можна займатися з дому, тобто офлайн, онлайн, як тобі буде зручно. І я, звичайно, думаю, що це буде і офлайн, і онлайн, я буду міксувати, тому що в січні місяці може у Калгарі бути дуже сніжно, дуже холодно, і <laughs> їздити там 3 рази на тиждень у центр буде трошки складно. Ось, тому я думаю, я буду займатися онлайн частково. Але я також хочу знайомитись з людьми, тому буду іноді приїжджати у офіс. Тож ви можете подивитися, як там проходив трошечки цей івент. Мене попросили не знімати усередині вже, там, де люди там проходять співбесіду, я, звичайно, не знімала, але трошечки у холі змогла познімати, ось офіс змогла трошечки зняти. Знаєте, для мене, якщо чесно, цей івент був більше про те, щоб знайти однодумців, знайти людей, вийти у соціум, поспілкуватися, познайомитись. Він був більше не для того, щоб там знайти роботу, тому що там все-таки не було дуже багато вакансій. Тобто там було перелік із 15 вакансій, і якісь вакансії були цікаві, якісь мені там зовсім не підходили, тому що в мене немає такого досвіду. Ось, але саме для того, щоб якось соціалізуватися, познайомитися з цікавими канадськими жінками, підприємцями, з нашими дівчатами, які приїхали сюди і хочуть також щось зробити. І в мене це вийшло. Я дуже рада, що такі івенти взагалі існують, що можна познайомитись з людьми, цікавими людьми, класними людьми і обмінятися контактами. Тому що в одному з минулих відео я якраз казала про цю нестачу соціальних контактів, коли ти обмінюєшся енергією, обмінюєшся цікавими думками, обмінюєшся якимось досвідом. Ось, а тут ми з дівчатами познайомились, поспілкувались, трошки погрустили, тому що у кожної своя історія, хтось з Запоріжжя, хтось з Донецьку, хтось з Івано-Франківську, хтось з Дніпра, хтось з Маріуполя. І Це було, звичайно, важко іноді. Так, ми посміялися, так, ми поділилися своїми історіями, але у кожної вона різна. І не кожна історія дуже легка. Але скажу вам чесно і відверто, що на таких зустрічах вам необхідна англійська мова, тому що вам треба розуміти, що вас питають, про що взагалі розмовляти з інтерв'юером, тому що там прямо у цій кімнаті вони проводять такі коротесенькі інтерв'ю, там 2, 3, 5 хвилин, якщо вони зацікавились твоєю кандидатурою, то вони проводять такі quick інтерв'ю, так сказати, rapid, <laughs> дуже швидке інтерв'ю. Ось, і для цього, звичайно, треба знати розмовну англійську мову, щоб можна було розуміти, що тобі кажуть, що тебе запитують, і також відповісти нормально. Ну, і якщо ти сподобаєшся, тебе беруть на вакансію. Звичайно, спочатку тебе беруть на друге інтерв'ю, можливо, навіть потім на третє інтерв'ю, але твоє резюме відкладають, що ти сподобалась чи сподобався. Там було навіть 3 чи 4 чоловіки і дуже багато жінок, тому що, ну, все-таки це організація для жінок. Друзі, подивіться, як нас замело на цьому тижні. Це просто капець. Це таке відчуття, коли, знаєте, Калгарі каже: а ти вже поміняв свої шини з літніх на зимні? А ти вже купив зимове взуття? Тому що, наприклад, я не купила зимове взуття, і я ходила по снігу, а сніга було дуже багато, тобто вище щиколотки, було просто снігу, ти вступаєш, так і провалюєшся. Дуже багато снігу намело, і воно мело-мело 2 дні. Тобто така прям зима-зима у жовтні, просто у середині жовтня. Це взагалі було щось. Але знаєте, вона була така м'яка, спокійна, така легка зима, такі дні були сніжні і гарні. Звичайно, це перший сніг я побачила за 1,5 року. То, можливо, якщо зима у Калгарі буде півроку, як мене тут лякають, півроку чи 7 місяців, то я не буду така, знаєте, щаслива тут стрибати і радуватися снігу. Але перший сніг у Калгарі мене, знаєте, навів на такі гарні думки і подарував такий класний настрій. Тож, перший варіант роботи у Канаді без англійської мови. Ви можете працювати в україномовній чи україномовному чи російськомовному середовищі. Тобто є такі роботодавці, які розмовляють там російською, українською, і ви можете з ними працювати. Це Як варіант. Цією інформацією я ділюсь виключно з досвіду своїх друзів та знайомих, які приїхали у Канаду без знань англійської мови, і їм довелось шукати роботу, тому що, знаєте, гроші тут просто розтворяються, наче в повітрі. Ти можеш приїхати з однією сумою, а вже через місяць в тебе дуже-дуже залишається там мало, тому роботу треба шукати швидко, як можна швидше. І, звичайно, є такі роботи, як клінінг, як робота у ресторані, там, мити посуду, можна там працювати там, грузчиком, <laughs> вантажником, розвантажником. Але це не всі варіанти, які можна роздивлятися. Згадала про одну жінку, з якою ми познайомились тут. Вона у Канаді вже 6 років. І вона працює всі 6 років у клінінгу. І коли я запиталася, а яка у вас англійська? Вона каже, та ніяка, як за 6 років взагалі ніяка англійська. Вона каже, та ні, у мене нема часу, у мене нема сили волі, і взагалі я не хочу її вчити, я не готова на такі жертви витрачати стільки часу і стільки нервів, щоб вивчати англійську мову. Тобто є й такі варіанти. Знаєте, все нормально, якщо вам комфортно у цьому. Тобто, якщо вам комфортно працювати, там, жити 6 років у Канаді, працювати на низькокваліфікованій праці, то окей, це як варіант. Якщо у вас інші амбіції, якщо ви хочете більшого, якщо ви плануєте все-таки отримати піар, то англійська вам знадобиться рано чи пізно. Тож, приклади. Якщо ви майстриня манікюру, парикмахер, якщо ви бровіст, якщо ви робите вії, там нарощуєте вії, якщо ви прекрасний колорист, якщо ви масажист, якщо ви робите там естетичні якісь процедури для обличчя, там вправляєте спину і таке інше, то тут буде спрос на ваші послуги. І тут можна знайти клієнта, знайти клієнтів, які будуть розмовляти з вами на одній мові, тобто українською чи російською, як вам буде там зручно. Це варіант того, щоб заробляти тут, можна відкрити свій там ФОП, правильно, і заробляти офіційно, сплачуючи податки. Ось, ну, тому що все треба робити у Канаді по закону, все треба робити чесно, тому що якщо ти сюди вже приїжджаєш, то треба жити по законам, які диктує Канада. Давайте я вам зараз покажу ще одну ярмарку вакансій, на якій ми були десь місяць тому назад, але просто я не записувала відео про це. Я складала контент, так би мовити, у папочку, щоб потім вам показати. Це ярмарка, яку влаштовував Телус. Тут було дуже багато роботодавців, дуже багато різних. Тобто там будівельні компанії, якісь авіакомпанії.
Була також там фуд-індустрія, там різні ресторани, можна було також працевлаштуватися туди. Я навіть не згадаю зараз усі компанії, які там були, але їх було реально дуже багато. Мені здається, що я набрала десь 30 чи 40 цих флеєрів, візиток, якихось там роздруковок, бумажечок. Взяла навіть один блокнот, тому що їх як роздаточний матеріал був термоси і блокноти. І мені треба був блокнот, тому що я не взяла свій. Це був також цікавий ярмарок, і прямо там можна було влаштуватися, знайти роботу, знайти щось для себе цікаве. Ну і скажу чесно, що і тут треба було знати розмову, тому що коли ти ведеш бесіду з канадійцями, то треба розуміти, що вони там тобі кажуть, запитатися, які бенефіти вони дають, яка там зарплатня, які умови праці і таке інше. Тому тут також треба був розмовна англійська мова. Ну, чи щонайменш друг, який розмовляє англійською мовою, а ви з ним просто походите-походите, і він там може щось запитатися, а потім сказати: а окей, а берете ви людину без знання англійської мови. Можливо, знаєте, завжди є якісь шанси, завжди є якісь варіанти, і коли ти стучиш, тобі відкривають. Коли ти, звичайно, не стукаєш нікуди, то тобі ніхто не відкриває, тому що навіть людина не знає, що ти взагалі існуєш. Знаєте, на таких заходах також можна зустріти класних людей, познайомитися і зі своїми людьми, так, там, українцями, і познайомитись з канадцями, просто якось законектитись. Дуже важливо виходити на якісь такі заходи, чисто для того, щоб спілкуватися, а також слухати англійську мову. Тому що, знаєте, навіть коли ти володієш англійською мовою, коли ти розмовляєш, все одно деякі фразочки, треба слухати багато, треба розуміти, як вони між собою розмовляють, треба бути, ну, таким, знаєте, дуже уважним. Тому що тільки у спілкуванні з канадцями можна прокачати реально свої скіли у іноземній для нас мові. Ну і так, звичайно, я там ходила зі своїми резюме, з цими бумажечками, і там комусь давала ці резюме, якщо мені там подобалась компанія, чи мені здавалося, що там є якась перспектива, що я там здобуду цю роботу. Але, як ви знаєте, можливо, з інших відео, інших блогерів, чи просто навіть у вас є такий досвід, що треба своє резюме підбивати під роботодавця. Ну, наприклад, так, у мене є досвід роботи у діджитал-маркетинг, також у мене досвід у сфері освіти.
Тобто я зробила декілька резюме. І якщо я там подаюсь так у дитячий центр, наприклад, то їм не потрібен мій досвід у діджитал-маркетинг. <laughs> Точно так же, якщо я подаюсь до якоїсь агенції чи до якоїсь компанії, як там маркетолог чи щось таке, то їм не потрібна інформація про те, що там у мене є досвід роботи у сфері освіти, і я там можу там те, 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 те. Тому резюме треба підбивати кожен раз під різного роботодавця. І ось коли ми з дівчатами у Сіва познайомились, там розмовляли, я там запитувалась, як ви взагалі там писали резюме. І кожна як один, тобто там 7 дівчат нас було, зі мною 8, кожна як один каже, та ми підбиваємо всі резюме під кожного роботодавця. Тобто, каже, там у мене 8 резюме, просто різних-різних. І одна дівчина казала, що вона одній і тій же компанії, наприклад, відправила два трошечки різних резюме. Тобто відправила спочатку одне резюме, ніякої відповіді взагалі. Вона трошечки переробила, щось там додала, щось там відняла, вийшло трошечки інше. І коли вона відправила в ту саму компанію, їй відповіли і навіть назначили інтерв'ю. Цікаво виходить. Тому просто, щоб ви знали, що резюме треба підбивати під кожну компанію. Ну і другий варіант роботи без англійської мови, я трошечки вже казала на початку цього відео, це, наприклад, працювати вантажником, працювати на якихось будівельні фахи. Ось. Там, наприклад, маляри чи там гіпсокартонщики. Ну, я не дуже сильна у цих термінах. Ось, які там є роботи, ну, там, да, внутрішні, зовнішні, чи клінінгова компанія, чи робота у ресторані, але на посуді, тому що якщо ви хочете там працювати, наприклад, офіціанткою чи офіціантом, то без англійської мови, звичайно, ви не зможете прийняти заказ, прийняти замовлення. Тож приходиться там працювати на кухні чи там допомагати шефу. Ну, це також нормальна робота і можна на неї влаштуватися. Якщо вам підходить там працювати руками, а не головою, то тоді без проблем ви можете працевлаштуватися таким чином. Чи знаєте, коли ви соціальна людина, ви там знайомитесь з одним, з другим, з третім, з четвертим, і просто заводите такі контакти, і там одна людина може сказати, а у мене там бос набирає там українців. Хочеш, зарплата там $18 за годину, не треба англійська. О, класно. Тобто навіть такі варіанти можливі, коли у когось там знайомий, а у цього знайомого є робота. Але навіть тут, у Канаді, треба бути обережним, тому що, знаєте, шахраїв ніхто не відміняв. Була така ситуація в Фейсбуці дуже багато ходила інформації про жінку, яка набрала дівчат у клінінг. Ось, ну там казала $19 на годину, клінінг там офісів, квартир, домів, бла-бла-бла. Дівчата працювали, і вона не виплачувала кожен тиждень, як тут виплачують роботодавці. Вона каже, ну там через 2 тижні, а потім на наступному тижні. А ще там треба документи якісь. І, коротше, місяць дівчата працювали безкоштовно. Ну, тобто такі ситуації є, такі випадки, знаєте, такі нечесні і недобросовісні люди є, і про це треба пам'ятати, тому що все було чисто і офіційно. Тоді вам будуть виплачувати зарплату кожного тижня, і ви будете просто спокійно собі працювати, і все буде добре. Друзі, якщо ви мене дивитесь, і ви вже працевлаштувалися у Канаді без знання англійської мови, чи там з мінімальним, з мінімальним знанням якимось, то поділіться своїм досвідом, будь ласка, у коментарях під цим відео, тому що це 100% буде корисно для тих людей, хто сумнівається, для тих людей, хто боїться, хто думає, чи варто воно, чи зможу я, чи не зможу. І, можливо, саме ваш приклад, саме ваш коментар надихне і, знаєте, розвіє усі сумніви, і просто людина приїде сюди, влаштується на роботу, і все в неї буде супер класно і добре. Знаєте, я ось впевнена у тому, що можливо все, якщо дуже сильно захотіти. Ну ось реально. Але треба дивитися правді у вічі і розуміти те, що якщо ви навіть влаштувалися на роботу у Канаді, ладили побут, але ви плануєте у майбутньому подаватися на піар і залишатися у Канаді, ну, не просто там по робочій візі, а вже там на ПМЖ, то англійська мова вам буде необхідна. Тому що там через рік, через два, через п'ять, через скільки там ви будете подаватися, вам потрібно буде здавати екзамен. А для цього треба мати якісь знання. Тому я вірю, що у вас все буде добре, але треба дивитися на якісь речі реально і розуміти, наскільки ви там готові там йти на якісь жертви, тобто приїжджати сюди, наприклад, влаштовуватись на роботу без англійської, але по ходу там діла ви просто вчите. Потрошку, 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 і через рік вже у вас буде якісь знання 100%. Ну, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним і інформативним. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку. Не забули підписатися на цей канал, правильно? Можете тиснути також на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І, друзі, давайте разом підтримувати українське. Давай підтримувати українських блогерів, ютуберів.
І доб'ємо 1000 підписників на цьому каналі. Це буде дуже класно. Не забудь поділитися цим відео зі своїм другом, подругою, якщо для них це, звичайно, актуально, якщо вони збираються у Канаду чи вже у Канаді і думають, як же шукати роботу, які варіанти і таке інше. Ще заходьте на мій інстаграм, там я розказую більше про життя у Канаді, там більш такий life-контент і lifestyle. Тому welcome to my Instagram, як то кажуть. Ну що, друзі, побачимось у наступному відео. Па-па!